Вітаю вас! Сьогодні тема нашого уроку – екологічні групи рослин. Раніше ви дізналися про будову та процеси життєдіяльності різних груп рослин. Тепер розглянемо вплив умов навколишнього середовища на них. Які чинники впливають на рослину? З власного повсякденного досвіду ви знаєте, що певну рослину можна знайти лише у відповідному місці – у лісі, на луці, болоті тощо. Тип місцевості, де поширений даний вид рослин, називають місцезростанням. Усі чинники навколишнього середовища, які впливають на організми, називають екологічними. Вони бувають абіотичними, біотичними та антропогенними. Серед них розрізняють чинники неживої природи або абіотичні фактори. Це сукупність умов неживої природи, що прямо чи побічно впливають на живі організми. Сюди відносяться температура, світло, радіоактивне випромінювання, тиск, вологість повітря, сольовий склад води, вітер, течія, рельєф місцевості. Температура – це найважливіший абіотичний екологічний чинник. Чинники живої природи, по-іншому називаються біотичними, зумовлені взаємодією живих організмів між собою. Це може бути симбіоз, хижацтво, запилення, поїдання рослин тваринами та інше. Зв'язки між організмами можуть бути як корисними, так і шкідливими. На сьогодні особливого значення набув такий чинник, як діяльність людини. Його ще називають антропогенним. За час існування людини вигляд нашої планети докорінно змінився і переважно не на користь навколишнього природного середовища. Найбільше рослини залежать від світла, температури, води, поживних речовин ґрунту і повітря. Дію світла на рослину можна характеризувати його інтенсивністю, наприклад, у затінку чи на відкритому місці, тривалістю, наприклад, довжиною дня і ночі. Надмірне світло затримує ріст рослин у висоту, тому на сонячних місцях зростають більш низькорослі рослини, ніж у тінистих. Подивіться на цей малюнок і зробіть висновок, як впливає інтенсивність світла на формування стовбура і крони сосни. На відкритих, добре освітлених ділянках зростають світлолюбні види. До них відносяться кульбаба, калина, береза, сосна, ковила та інші.
Натомість тіньолюбні рослини, такі як зелені мохи, плаун булавовидний, смерека, часто надають перевагу затіненим місцезростанням з підвищеною вологістю. Багато рослин належать до тіньовитривалих. Це, наприклад, дуб звичайний, липа серцелиста, бузок звичайний. Вони можуть зростати на відкритих, добре освітлених місцях, але витримують також певний ступінь затінку. За вимогливістю до тривалості освітлення розрізняють рослини короткого і довгого дня. Рослини короткого дня не цвітуть і не плодоносять, якщо світла частина доби становить понад дванадцять годин. До цієї групи належать ранні весняні рослини, а з культурних кукурудза, соняшник, соя, рис, тобто рослини помірно теплої зони. Рослини довгого дня не цвітуть і не плодоносять, якщо довжина дня становить менш ніж дванадцять годин. Це переважно високогірні рослини, а з культурних – жито, овес, картопля, ячмінь, льон, тобто рослини помірно прохолодної зони. Потреби рослин у світлі обов'язково враховують, вирощуючи овочі і декоративні рослини в оранжереях, теплицях, а також під час висаджування плодово-ягідних культур у селекційній роботі. Як температура впливає на рослини? Основним джерелом тепла на нашій планеті є енергія променів сонця. В оранжереях і теплицях температуру регулюють додатковим підігрівом. Більшість рослин пристосовуються до річних періодичних коливань температури. Пригадайте, в умовах помірної зони листяні дерева і чагарники на зиму скидають листки, що дає змогу переживати періоди низьких температур. Організми, які живуть у помірних і прохолодних зонах, часто зазнають дії температури нижче, ніж нуль градусів Цельсія. Наприклад, сосна сибірська, що зростає в тайзі, витримує температуру до мінус п'ятдесят градусів. Такі рослини називають морозостійкими. Рослини, які зростають за постійної дії помірних низьких температур, називають холодолюбними. Це мешканці тундри, високогір'я, сюди також відносяться лишайники. Натомість теплолюбні рослини надають перевагу місцезростанням, де не відчувається тривала дія низьких температур. Це, наприклад, рослини тропічних лісів, деякі рослини, кактуси, рослини пустель виробили захисні механізми, які дозволяють витримувати нагрівання до плюс п'ятдесяти п'яти, плюс шістдесяти п'яти градусів Цельсія. Бруньки у них укриті захисними лусками і смолистими речовинами.
Як вода впливає на рослини? Вода є важливим екологічним чинником. З водою у рослини надходять мінеральні елементи живлення, переміщуються по ній та виводяться продукти життєдіяльності. Ви знаєте, що за участі води відбувається і фотосинтез, і дихання, і випаровування, і ріст рослини. Є рослини, які повністю або частково ростуть у воді і поза водним середовищем існувати не здатні. Є і наземні рослини, що ростуть в умовах підвищеної вологості ґрунту і повітря. До вологолюбних рослин належить чистотіл, розрив трава, багато видів папоротей. Їхні корені слабо розвинені, поверхневі, а листки інтенсивно втрачають воду. Тому після вирубування лісу і зниження вологості повітря вони зникають. Деякі рослини пристосовані до зростання в умовах постійної або сезонної нестачі вологи. Це рослини пустель, посушливих степів, піщаних дюн. Прикладами пристосування рослин до недостатнього зволоження є довгий корінь, розгалуджений корінь, м'ясисті листки, м'ясисте стебло або листки у вигляді колючок. Існують і посухостійкі рослини. До них відносяться кавуни, соняшник, люцерна, кукурудза. Інші рослини мають пристосування, які зменшують випаровування води під час дії засухи. Особливу групу рослин посушливих районів становлять сукуленти – рослини із соковитими стеблами або листками, у яких вони запасають воду. Прикладами є кактуси, молочай, очитки, агави та інші рослини. Є рослини, які зростають у місцях достатнього зволоження, але спроможні витримувати періодично незначну нестачу вологи. Це більшість польових і овочевих культур, хлібні злаки, олійні, кормові, технічні та більшість лучних трав. Давайте узагальнимо наші знання. Ми дізналися, що тип місцевості, де поширений певний вид рослин, називається місцезростанням. Чинники довкілля, які впливають на організми та їх угруповання, називають екологічними і поділяються на чинники неживої природи, живої та антропогенними. Рослини виробили різноманітні механізми, які дали їм змогу пристосовуватися до найрізноманітніших місцезростань. Дякую за увагу! До нових зустрічей!